Доброго дня, шановні друзі. Ось ми з вами і дійшли до фіналу, великого фіналу чемпіонату Вінниччини 2024 з волейболу серед юнацьких команд 2009 року народження. На майданчику команда Вінницької обласної СДЮШ номер 1. Ну, команда номер 1, їх всього 5 в цьому чемпіонаті. Саме ця команда, вона є, ну, так би мовити, основною, можливо, навіть збірною командою. Лариса Сеобородько, фахівець, яка не потребує, так би мовити, рекомендацій і все таке інше. Лариса Сеобородько проти Юрія Макровецького і команди Ямпільської ДЮСШ Ямпіль. Буду просто називати Ямпіль, буду просто називати Вінниця, щоб було зрозуміло. І ось перша подача команди Лариси Сеобородько, команди Вінниця, і 1-0. Формат матчу дуже простий. Треба перемогти в двох партіях повноцінних до 25 пунктів, тому що, ну, наскільки мені відомо, там грали сьогодні в турнірах за четверте, знайомився до 21, до 21 набраного пункту. В фіналі грають до 25. Кучерук на подачі 2-0. Вінниця попереду. Ці команди сьогодні перемогли команду Вінницького обласного відділення Бершадь з рахунком 2-0, а м'яч забив зараз Роман Левицький, який, до речі, є частиною команди, яка по той бік сітки, коли вона грає у чемпіонаті України, як і Костянтин Кулик, пасуючи під номером 4. Віталій Четиркін атакував другий номер. 3-1 рахунок. На подачі Данило Шевчук, капітан команди Вінниці. Вінницької обласної СДЮШ. Не подав Данило. І це не вперше вже сьогодні. Ось він, Костянтин Кулик, на подачі. Цікава дуель. Зараз, от, бачите, пасує третій номер у Вінницької обласної ДЮСШ. Це Олександр Нестерук. Він сам з Козятина. Він є, ну, так би мовити, другим пасуючим збірної області, Вінницької області. Але саме Костянтин Кулик є першим пасуючим. Ну, так умовно, тому що я ж не знаю, як... Блокують зараз, дивіться, Левіцького, блокує Четиркін. Я ще раз скажу, що Четиркін основний нападник цієї збірної. Я маю на увазі в чемпіонаті України, то, можливо, і буду правий.
Але ми сьогодні подивимося. Подивимося на Романа Левицького, номер 10 у Ямполі, номер 2 у ось він Віталій Четиркін, який зараз кидав м'яч, який, до речі, є вихованцем Бершадського відділення, але сьогодні грає за основну команду, за збірну. Що там рахунок? Рахунок де 5, 5-3, 3-5. Роман Левицький на подачі. Непогана подача Романа. Вибила вона з прийому команду Лариси Михайлівни. І Четиркін забиває. Не встигає п'ятірочка на блок. Він прибіг туди, вистрибнув, але це потрібно було зробити трішечки раніше. Бачимо в залі Васіфа Талибова, головного тренера головної команди Вінницької обласної СДЮСШ. Можна її назвати вже дорослою командою. Ну, він вже приглядається до цих хлопців 2009 року народження, бо в команді вже є хлопці 2008-го, ну, дев'ятий наступний. Не пройшла подача сьомого номера Ямполя. І його змінює ліберо. 7-4. Колись був такий популярний танець 7-40. А в нас поки що 7-4. Ось Нестерук, він доволі височенький, Саша Нестерук, а ще ми ж побачили його передачу в стрибку. Я теж колишній пасуючий, але грав, ну, на цьому рівні, можливо, грав, але ну, у мене не було такого зросту і вже ніколи не буде, як у Олександра Нестерука. Тому я часто пасував у стрибку, так би мовити, щоб наблизити м'яч до атаки, скажімо так. Артем Розумович зараз атакував у Ямполя. І тому я завжди з повагою відношусь до тих пасуючих, які от використовують такий прийом – пас у стрибку. Тайм-аут бере Юрій Махновецький за рахунку 4-9.
На жаль, наша збірна, ось та, яка зараз на майданчику, і плюс Роман Левицький і Костянтин Кулик, який зараз у формі команди Ямполя. Ну, там недосконала система проведення чемпіонату України. Наша команда повигравала майже все грали там 11 матчів, якщо не помиляюсь. Грали, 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 грали. 9 з них виграли і не потрапили в фінал. Ну як так можна було? А потрапили команди, які виграли 3 гри, 4 гри там. Ну, така система. Якщо перервами між сеансами масажу пан Цируля таки якось, ну, буде перейматися питаннями організації чемпіонату, а пан Яцик перерва між суддівством своїх сотень матчів, які він протягом цього сезону вже обслуговував, якщо в них дійдуть руки до цих питань організації чемпіонату, скільки там, 10 чемпіонатів України вони проводять, 10, то, можливо, щось покращиться. І команди, які виграють 9 матчів протягом сезону в попередньому, мають грати в фіналі, я так думаю. Кучерук зіграв не в фіналі, а чому не в фіналі? У фіналі 26 рахунок попереду команда Лариси Сивобородько, яка зараз була задіяна, так би мовити, в доведенні м'яча до подаючого. Кулик пасує, і ось п'ятий номер забиває. Але він класичний центральний блокуючий, це не його хліб, так би мовити, забивати м'яч як діагональний, так би мовити, другим темпом. На подачі, не знаю прізвище цього хлопця. Заміна Юрія Махновецького, 6-12 рахунок. Пройшла подача така, знаєте, ось бачите, як <laughs> треба було Романові Левицькому якось так агресивніше на дограванні. От як, наприклад, зараз він зіграв. Кулик пасує. Ех, низенько, дуже низенько дає він Романові.
А Кучерукові вистачає зросту, щоб так пробивати. Лівою рукою це м'яч скидка від Нестерука і забиває правою. Чи лівою? Правою. Ну, що важливо, 13-6. Школа попереду. Я маю на увазі Вінницька обласна СДЮШ. Кучерук на подачу. Вихованець барського волейболу. І Світлана Дмитрівна тут у залі. Ось так зіграли вони. Щось на зразок піонерболу. 14-6. Немає поки що боротьби. Ну, воно, знаєте, десь так навіть і прогнозовано. Прогнозовано. І Бершадь без двох гравців з травмованим Осадчуком не змогла гідно. Ну, як, вона виступила гідно, війшла в трійку, але не змогла зіграти з командою Лариси Субородько так, як вона могла би зіграти. Блок від Нестерука. Одинарний блок. Заблокував він Романа Левицького. Ну, і бачимо, що в цій дуелі Кулик Нестерук, в дуелі двох пасуючих, ну, так, заочній, звичайно ж. Поки що попереду Нестерук. Хлопець з Козятина, як і Данило Шевчук, як і Артем Кримовський, який поки що в заміні. А ось оцей хлопчина, ось він, бачите, фіналіст. Отакі в нас хлопці грають у фіналі за перше місце, як оцей другий номер. Отакі. Зараз йому ще передача буде. На удар. Оце буде зараз. Оце Артем Воронюк. Ну, так, допомогла йому сітка, трос, або, як каже наш видатний коментатор, верхній трос. Понятно, що їх два. Данило Шевчук, 17-7. Кулик. Воронюк. Вийшов хлопчик під другим номером. А, хлопчик під другим номером, це ж Четиркін. Я його в такій зачісці давно не бачив. 18-7. Знову перерва Юрія Махновецького. А якщо не помиляюсь, цього місяця ми бачили, ми там Асоціація ветеранського спорту Вінниччини дала інформацію про якусь дату Махновецького, це батько Юрія Махновецького, не знаю точно ім'я, не пам'ятаю, та там уточню десь дійдуть руки, а мають дійти руки, да, бо це видатні люди нашого спорту. Повідомлю про це. Тим часом 18-7 рахунок такий же. Кримовський забиває цього цвяха з першим темпом. 19-7. Данило Шевчук. Забиває Четиркін. Блок Кулик Левицький був такий дирявенький, скажімо так. Забиває Роман Левицький. 8-20. Перевага, ну така собі перевага. Бачите, яка перевага. І це фінал. Лариса Михайлівна навіть не хвилюється. Що хвилюватися, в одні ворота грають. Четиркін забиває цей м'яч. Знаєте, ще десь рік тому Віталій грав так більш примітивно, якщо можна сказати так. А зараз вже він дивиться на майданчик, сканує простір над сіткою і половину майданчика суперника, що дозволяє йому вже, так би мовити, вибирати спосіб атаки. 22-8. Олександр Нестерук. Прийом Розумовича і його атака. Артем Розумович. І що, зіграв? Кримовський недостатньо заблокував суперника.
9, 20, 8, 23. 23-8, точніше. Ось двієчка вийшов на прийом. На жаль, не на нього подавали. Кучерук забиває. Дивіться, з таким зростом Кучерук. Що робить? Воронюк зараз атакував. Левицький. Йому вже на другу лінію. Ні, там блок Кримовського. І сетбол 24-8. Або навіть 9. Зараз подивлюся. 9, 9, 9. Друзі, 9. Сетбол. Матвій Зверхановський на подачі. Розумович. Нестерук пасує. Кучерук забиває! Кучерук! 25-9 закінчиться перша партія фіналу.